Петрів хрест лускатий Lathraea squamaria. Петрів хрест лускатий – багаторічна рослина родини вовчкових. Петрів хрест – це унікальна паразитична рослина, яка не здійснює фотосинтез, живе завдяки деревам-господарям, має цікавий механізм розмноження і відіграє певну екологічну роль. Його рідкісний спосіб життя робить його однією з найзагадковіших рослин європейських лісів. Життєвий цикл рослини наступний. Весною з'являється надземна частина, цвіте у квітні-травні, літом після плодоношення надземна частина відмирає, а підземне кореневище продовжує рости. Осінню та зимою рослина перебуває в стані спокою. Розвиток із насіння триває кілька років, перш ніж воно сформує достатньо потужну кореневу систему для паразитування. Латинська назва Петрового хреста – Lathraea squamaria. Латхраеа – родова назва, що походить від грецького слова, що означає таємно, приховано, у потайному місці. Назва дуже точно передає природу рослини. Вона росте потай, більшість її тіла під землею, вона не має хлорофілу і живе за рахунок інших рослин. Через це в народі її вважали таємничою, чарівною, потойбічною істотою серед рослин. Сквамарія – видова назва, що походить від латинського слова лущинка лускатий, вказує на лускоподібні листки, які вкривають стебло рослини, мов шкіра фантастичної істоти. Разом Lathraea squamaria перекладається приблизно як прихована луската або потаємна луската рослина. Петрів хрест отримав свою назву через характерне розгалужене кореневище, яке нагадує форму хреста. У Петрового хреста є кілька народних назв, які відображають його особливості, зовнішній вигляд та містичні вірування. Основні альтернативні назви: чортів хрін пов'язано з віруваннями, що рослина має магічні властивості. Відьмин корінь використовувалася в народній магії, через що її асоціювали з відьмами. Мертва трава через паразитичний спосіб життя, відсутність зеленого забарвлення та незвичний вигляд.
Цар зілля. У деяких регіонах вважалася рослиною з сильними лікувальними властивостями. Приворотне зілля. Вірили, що використання цієї рослини могло допомогти у любовній магії. Земляний хрест через форму квітки та підземний спосіб життя. Корінь-привид, тому що більша частина рослини знаходиться під землею і здається невидимою. Ці назви відображають містичне ставлення до рослини в народній культурі та її унікальні біологічні особливості. Петрів хрест у народній традиції вважався не просто рослиною, а магічним оберегом, пов'язаним із силами природи та потойбіччя. Його рідкісний вигляд, підземний спосіб життя та незвичайна будова квітки сприяла виникненню легенд і повір'їв. Захист від злих сил. У давнину вірили, що Петрів хрест має сильну енергетику і здатний відганяти злих духів, відьом та недоброзичливих людей. Його використовували як оберіг для дому, висушені коріння або частини рослини підвішували над дверима чи біля вікон. Вважалося, що ноша з коренем Петрового хреста захищає людину від зурочень і проклять. Рослина невидимок та чаклунів. Відомі легенди, що відьми використовували Петрів хрест для чаклунства, особливо для створення приворотних зіллів або змінювання зовнішнього вигляду. Вірили, що якщо потерти соком Петрового хреста повіки, можна стати невидимим. В Карпатах існував міф, що ті, хто володіє цією рослиною, можуть відкривати таємні двері в інші світи. Пов'язаний із підземними силами. Через те, що більшість рослини знаходиться під землею, її вважали пов'язаною зі світом мертвих. У деяких селах Західної України вважалося, що Петрів хрест може притягувати скарби, заховані під землею. Вірили, що якщо покласти корінь цієї рослини в гаманець, він приноситиме багатство. Лікувальна магія. Знахарі використовували рослину в обрядах очищення від хвороб, зокрема для лікування переляку або епілепсії. Вважалося, що відвар із Петрового хреста допомагає зміцнити дух та позбутися негативної енергетики. Таємнича поява. Оскільки рослина росте у вологих темних лісах, її появу пояснювали магічними силами. У народі вважали, що Петрів хрест з'являється на місці, де хтось здійснив важкий гріх, і служить нагадуванням про вчинене зло. Петрів хрест – це не просто паразитична рослина, а таємничий елемент народної магії та вірувань. Хоча сучасна наука розглядає його виключно з ботанічної точки зору, в давнину ця рослина сприймалася як потужний інструмент чаклунства та захисту.
Із Петровим хрестом пов'язано кілька легенд і міфів, які з'явилися через його дивний вигляд, підземний спосіб життя та рідкісну появу. Легенда про гріховний хрест. Колись давно в одному селі жив жорстокий поміщик, який змушував селян працювати на нього без відпочинку. Він був настільки скупий, що навіть у Великдень не дозволяв їм святкувати. Одного разу на свято Петра і Павла одна з селянок вирішила піти до церкви, але пан розлютився і в покарання наказав її жорстоко побити. Після цього жінка прокляла його, і того ж вечора він зник безвісти. На місці, де останнього разу бачили пана, з'явилася дивна рослина у формі хреста, яка була схожа на привида. Люди назвали її Петровим хрестом і вважали знаком Божої кари. Легенда про відьму і чарівну рослину. У Карпатах ходить повір'я, що Петрів хрест володіє великою магічною силою. Колись жила відьма, яка вміла ставати невидимою. Вона володіла секретом рослини, що дозволяла їй зникати. Одного разу один мисливець підглянув, як вона натирає собі повіки соком дивної квітки, після чого її тіло розчинилося у повітрі. Він вирішив зробити те саме і теж зник. Але коли він захотів повернутися, то зрозумів, що не може. Так і лишився привидом, що ходить лісами. Відтоді люди почали остерігатись цієї рослини, вважаючи, що вона може забрати людину в потойбіччя. Легенда про сховані скарби. Ще одне вірування говорить, що Петрів хрест росте лише там, де заховано великі скарби. Старі оповіді кажуть, що перед тим, як козаки закопували золото, вони насипали на те місце чарівний попіл. І з нього виростала ця дивна рослина. Якщо знайти Петрів хрест в лісі та обережно викопати його коріння, то воно вкаже шлях до скарбу. Але той, хто візьме золото, має бути чистим душею, інакше на нього впаде прокляття. Петрів хрест – одна з тих загадкових рослин, навколо яких створювали легенди. Через його незвичайний вигляд, відсутність листя та паразитичний спосіб життя його часто вважали магічним знаком, посланням з потойбіччя або навіть прокляттям. Петрів хрест – це трав'яниста рослина без зеленого листя. Її квітконосне стебло досягає від 15 до 30 см у висоту.
Кореневище розгалужене від 10 до 25 см завдовжки, м'ясисте, покрите білими м'ясистими листочками. Коренева система добре розвинена, з великими підземними пагонами, які всмоктують поживні речовини через спеціальні присоски з коренів дерев-господарів, таких як вільха, ліщина, верба, граб, бук. Стебла повні, прямі, білі або кремові нижче, верхня частина більш-менш бузково-рожева. Замість звичайного листя має лусочки, що вкривають стебло. Листки лускоподібні, чергові, цільні, без хлорофілу, що свідчить про повну відсутність фотосинтезу. Приквітки подібні, але тонші, суцвіття кисть довжиною від 5 до 15 см, що складається з 10-20 квіток. Квітки фіолетово-рожевого або пурпурового кольору, іноді білі. Квітки мають тільки одну площину симетрії, розміщені в густій однобокій китиці, до цвітіння зігнутій, віночок від 15 до 20 мм довжиною, чашечки дзвоникоподібні до 10 мм, від голих до залозисто запушених, приквітки, чашечка і верхня губа віночка пурпурово-червоні. Цвітіння відбувається навесні, квітні-травні, коли рослина пробуджується після зими. Запилюється джмелями та бджолами, які приваблюються формою і запахом квітки. Петрів хрест можна вважати нектароносною квіткою, але в дуже обмеженому значенні. Його квіти містять невелику кількість нектару, мають приємний запах, пристосовані для запилення переважно джмелями через форму та розмір квітки. Цвітуть рано навесні, коли ще мало інших квітучих рослин у лісі. Петрів хрест не дає промислово значущого меду, нектару замало, рослина дуже рідкісна, квітне лише кілька тижнів і то на обмеженій території. Але з ботанічної точки зору вона входить до списку ранньовесняних рослин, що можуть підтримувати запилювачів, а це вже чимало. Плід кулясто-яйцеподібна коробочка, що містить дрібне насіння. Насіння має спеціальні поживні придатки, які приваблюють мурах, що сприяє його поширенню. Насіння поширюють мурахи, які переносять їх у свої гнізда, сприяючи поширенню рослини. Розмноження Петрового хреста – це цікава та досить специфічна біологічна історія, адже ця рослина веде паразитичний спосіб життя, не має хлорофілу і переважно прихована під землею.
Насіннєве розмноження – основний спосіб. Рослина цвіте у квітні-травні, утворюючи дзвоникоподібні рожево-фіолетові квіти. Після запилення утворюється коробочка з численними дрібними насінинами. Особливості. Насіння дуже дрібне, схоже на порошок, має спеціальні поживні придатки еліосоми, що приваблюють мурах. Мурахи розносять насіння, це явище називається мірмекохорія. Потрапивши в ґрунт біля відповідного дерева господаря, насіння проростає тільки тоді, коли знайде корінь дерева, до якого може приєднатися. Цікаво, що від проростання до першого цвітіння минає від 3 до 5 років, оскільки рослина повільно формує підземне кореневище і встановлює зв'язок з деревом. Вегетативне розмноження кореневищами. Петрів хрест має потужне розгалужене підземне кореневище, яке може наростати і утворювати нові пагони. Це дозволяє рослині поширюватися навколо материнського екземпляра, особливо якщо є кілька дерев-господарів поруч. Особливості такого способу, що він дає клональні рослини, генетично ідентичні, особливо ефективний у стабільному середовищі, наприклад, у вологих затінених лісах. Але є декілька цікавих нюансів. Без дерева господаря насіння ніколи не проросте. Через специфічність життєвого циклу рослину важко культивувати або пересаджувати. Насіння зберігає життєздатність декілька років у стані спокою. Петрів хрест зустрічається в Європі, включаючи Україну. Віддає перевагу вологим, тінистим лісам, особливо в заплавах річок, де може паразитувати на коренях вільхи, ліщини, верби та інших дерев. В Україні зустрічається в Поліссі, Карпатах, лісостепу. Петрів хрест не може існувати самостійно, оскільки не здатний до фотосинтезу. Його насіння проростає поблизу коренів дерев, і рослина поступово вростає у них, витягуючи воду та органічні речовини. Виконує роль фільтрувальної рослини, оскільки його насіння та кореневища можуть затримувати важкі метали з ґрунту. Рідкісний спосіб розмноження – насіння дозріває в капсулах і розповсюджується за допомогою мурах. Унікальна стратегія виживання, оскільки це повний паразит, він не конкурує з іншими трав'янистими рослинами за світло. Попри те, що це паразитична рослина, Петрів хрест не завдає критичної шкоди деревам. У природі він виконує екологічну роль, контролюючи чисельність деяких деревних видів та підтримуючи баланс в лісових екосистемах. Петрів хрест найчастіше паразитує на деревах і чагарниках, які мають розвинену кореневу систему та ростуть у вологих лісах. Його жертвами стають такі найпоширеніші господарі: вільха чорна – одна з головних жертв, оскільки росте у вологих місцях, які ідеально підходять для Петрового хреста. Ліщина має розгалужену кореневу систему, що дозволяє паразиту ефективно вбирати поживні речовини. Верба росте у сирих місцях і часто страждає від паразитизму цієї рослини. Дуб – потужна коренева система дозволяє Петровому хресту успішно закріпитися. Граб також може ставати жертвою через добре розвинене коріння. Рідше уражувані дерева – це клени, берези та бук. Паразитизм Петрового хреста не завдає деревам значної шкоди, але може послаблювати молоді рослини, особливо у вологих лісах і заплавах річок. Оскільки Петрів хрест – це паразитична рослина, яка атакує коріння дерев і чагарників, боротьба за ним досить складна. Він не завдає миттєвої шкоди рослинам, але в довгостроковій перспективі може послаблювати дерева. Ось кілька способів, які можуть допомогти зменшити його поширення. Механічне видалення, викопування кореневищ – це ефективний, але трудомісткий метод, оскільки підземна частина Петрового хреста може бути великою, потрібно ретельно викопувати всі корені. Регулярне зрізання квітконосів запобігає розповсюдженню насіння, яке може поширюватися мурахами. Контроль вологості ґрунту. Петрів хрест найкраще розвивається у вологих умовах. Зниження вологості, наприклад, покращення дренажу в лісових насадженнях, може створити менш сприятливі умови для його розвитку. Використання стійких деревних порід. Деякі види дерев менш уразливі до паразитування. Наприклад, сосна та ялина рідко стають жертвами Петрового хреста. Висадка таких порід може зменшити ризик поширення паразита. Біологічний контроль, конкуренція з іншими рослинами. Густі трав'янисті покриви можуть ускладнити проростання насіння Петрового хреста. Оскільки насіння Петрового хреста поширюється мурахами, контроль популяції цих комах може частково знизити поширення рослини. Хімічні гербіциди зазвичай не застосовуються для боротьби з Петровим хрестом, оскільки вони можуть завдати шкоди деревам-господарям.
Проте досліджується можливість використання деяких системних гербіцидів у контрольованих умовах. Захист дерев від Петрового хреста складний, але контроль його поширення можливий за допомогою поєднання механічних, екологічних і агротехнічних методів. Народні методи боротьби з Петровим хрестом не є широко відомими, оскільки ця рослина не завдає критичної шкоди деревам і рідко стає серйозною проблемою. Проте деякі традиційні способи можуть допомогти обмежити його поширення. Викопування та випалювання. Глибоке викопування кореневищ – один із найефективніших методів. Оскільки Петрів хрест має розгалужену підземну систему, важливо видаляти його повністю. Спалювання викопаних частин запобігає їх подальшому проростанню, адже навіть невеликі фрагменти можуть відновлюватись. Використання рослин-конкурентів. У народній практиці є вірування, що густий трав'янистий покрив допомагає придушити розвиток паразита. Для цього можна висаджувати часник або цибулю. Вважається, що їхні природні фітонциди можуть пригнічувати розвиток паразита. Гірчицю білу здатна виділяти речовини, що зменшують розвиток паразитичних рослин. Висадка цих видів допоможе зменшити можливості для розмноження Петрового хреста. Конюшина швидко розростається та закриває ґрунт, не даючи проростати насінню паразита. Очерет утворює щільний покрив і витісняє слабші рослини. Обробка ґрунту настоянками, настій полину або чистотілу. В народі вважається, що оприскування місця росту паразита цими відварами може стримувати його розвиток. Розчин солі або оцту використовували для зменшення активності паразитичних рослин, але важливо бути обережним, щоб не пошкодити коріння дерев-господарів. Обмеження вологості. У народному господарстві вважали, що перекопування ґрунту та покращення дренажу зменшує розповсюдження Петрового хреста, оскільки він любить вологі місця. Використання мульчування піском або дрібним гравієм уражених ділянок також могло стримувати його розвиток. Контроль мурах. Оскільки насіння Петрового хреста розповсюджується мурахами, народні методи боротьби з ними можуть частково зменшити поширення паразита. Народні методи можуть бути ефективними на ранніх стадіях поширення Петрового хреста.
особливо механічне видалення та контроль вологості. Проте через глибоку паразитичну систему ця рослина має високу здатність до відновлення, тому повний контроль над нею потребує комплексного підходу. Найкращий спосіб стримати Петрів хрест – комбінувати висадку конкурентних рослин, таких як конюшина, природних інгібіторів, часник, гірчиця та дерев, менш вразливих до паразитизму – сосна, ялина, клен. Це допоможе створювати несприятливі умови для поширення паразита без шкоди для екосистеми. Деякі народні методи можуть бути безпечними для інших рослин, але важливо підходити до їх застосування обережно. Ось аналіз їхнього впливу на навколишнє середовище. Безпечними методами вважаються механічне видалення або викопування, не завдає шкоди іншим рослинам, якщо не пошкоджувати коріння дерева господаря. Висадка конкурентних рослин – цибуля, часник, гірчиця, не шкодить деревам і чагарникам, а інколи навіть покращує ґрунт. Контроль вологості, дренаж, мульчування гравієм – природний метод, який не впливає негативно на екосистему. Ризиковані методи – настої полину, чистотілу – можуть впливати на мікрофлору ґрунту та потенційно пригнічувати корисні рослини. Сіль та оцет – високі концентрації можуть спричинити засолення ґрунту, що негативно вплине на всі рослини в зоні обробки. Спалювання викопаних рослин може пошкодити кореневу систему сусідніх дерев, якщо проводиться прямо на місці. Якщо потрібно захистити інші рослини, найкраще поєднувати механічне видалення, посадку конкурентів та контроль вологості, а агресивні методи застосовувати лише точково та обережно. Достеменно хімічний склад Петрового хреста не вивчений, оскільки рослина є рідкісною і не використовується у традиційній медицині. Однак деякі дослідження та народні спостереження вказують на потенційну токсичність цієї рослини. Можливі токсичні сполуки у Петровому хресті. Алкалоїди – сполуки, що можуть мати нейротоксичний вплив або викликати отруєння при вживанні у великих дозах. Глікозиди – можливі біоактивні речовини, що можуть впливати на серцево-судинну систему. Фенольні сполуки можуть мати потенційний подразнюючий ефект на слизові оболонки та шкіру. Таніни – речовини, що можуть спричиняти проблеми з травленням у чутливих людей. Потенційні ризики вживання. Отруєння можливе у разі великої дози або тривалого вживання, розлади шлунка, нудота, діарея, блювання через дубильні речовини. Невідомий вплив на організм, оскільки рослина не досліджена на токсичність, можливі несподівані ефекти.
Петрів хрест може містити потенційно отруйні сполуки, тому його вживання в будь-якій формі без ретельних досліджень не рекомендується. У природі він не використовується тваринами як їжа, що також може вказувати на його токсичність. У народі його вважають чарівною рослиною, що допомагає в лікуванні різних хвороб, хоча його використання в медицині не підтверджене офіційною наукою. Згідно з народними віруваннями, Петрів хрест має такі дії: протизапальну, сечогінну, заспокійливу, ранозагоювальну. Але ні в якому разі для лікування його не використовуйте. Оскільки Петрів хрест є паразитичною рослиною, він накопичує різні речовини, склад яких до кінця не вивчений. Офіційних наукових доказів його лікувальних властивостей немає. Може викликати алергічні реакції або токсичні ефекти. Алергічні реакції – висип, свербіж, почервоніння шкіри після зовнішнього застосування, набряк слизових оболонок, чхання, кашель при вдиханні випарів відвару. Петрів хрест накопичує специфічні речовини з рослин-господарів, які можуть мати небезпечний вплив на печінку та нирки. Надмірне споживання може спричинити нудоту, блювоту, діарею. Небезпека для нервової системи. Деякі народні рецепти рекомендують використовувати рослину як заспокійливий засіб, але можливий седативний ефект, сонливість, уповільнення реакцій. Відомі випадки запаморочення, головного болю після вживання настоїв. Взаємодія з іншими ліками може посилювати або послаблювати дію лікарських препаратів, особливо седативних, серцевих і сечогінних засобів. Через недостатню вивченість Петрів хрест може становити потенційну загрозу для здоров'я. Петрів хрест лускатий – одна з найбільш загадкових і рідкісних рослин нашої флори. Це унікальна, малопомітна, але надзвичайно цікава рослина, що вражає своєю незвичною біологією, естетикою і символікою.